Навчальні матеріали, журнали, оцінки та домашнє завдання в одному застосунку. В Україні запустили освітню платформу «Мрія». Як усе працює, наша Вікторія Резун розкаже.
Доєднатися до «Мрії» може кожна школа. Платформа є безоплатною.
25-й рік кожна школа нашого міста має пройти відповідне навчання, а опісля зареєструватися на цій платформі. Ми будемо проводити навчання і для дітей, і для батьків. Хочу нагадати, що цю платформу створив уряд ще в 24-му році. Відповідні випробування пройшли в деяких школах нашої країни, і наразі в 25-му маємо змогу ознайомитися і працювати.
Усе навчання в одному застосунку. Відтепер школярі мають доступ до навчальних матеріалів, домашнього завдання просто зі смартфона. А батьки бачать успіхи дітей в реальному часі.
Ця платформа має на меті допомогти учням, батькам і вчителям як в навчанні, так і в дозвіллі. Батьки мають змогу спілкуватися з вчителями по захищеним месенджерам, діти обирати різноманітні гуртки і відстежувати свій прогрес у навчанні. Вчителям має платформа на меті теж допомогти в їхній діяльності.
Долучитися до «Мрії» планує і третій франківський ліцей.
Вона дає дуже багато різних можливостей, більше, аніж на сьогодні ми маємо, наприклад, тільки електронні журнали чи електронні щоденники. Тому варто цю тему обговорювати з вчителями, тому що ми знаємо, що зараз це є пілотний проект, який тривав у 40 школах України. Звичайно, що ми будемо цікавитися результатами впровадження, ми будемо цікавитися думкою, що скажуть колеги, де був цей пілотний проект. Але стояти на місці і, скажімо, ну, нічого, ніяких кроків не робити, вважаю, що це, ну, бо завжди рух вперед, це є якісь досягнення, це є полегшення праці і вчителя.
А ще у додатку для дітей передбачена внутрішня валюта «Мрійки» за навчальні досягнення, яку можна обміняти на квитки в кіно чи майстер-класи.
Хороша ініціатива, можливо, вона буде стимулювати наших дітей все ж таки вчитися, здобувати знання, ставати більш інтелектуально розвинутішими. Оскільки наші діти більшу частину свого часу проводять у смартфонах, тому це можливо буде корисний додаток, але все ж таки я як мама стараюсь дозувати час проведення дитиною в смартфоні. Краще прочитати книжку, краще подивитися якийсь документальний фільм, який буде їй корисний у навчанні.
На Івано-Франківщині ще з вересня минулого року розпочалося тестування застосунку. Наразі до цифрової платформи «Мрія» вже доєдналося 14 шкіл Прикарпаття.